Company visit в простір Tviy OM. Вдячні власниці цього простору Олесі, яка люб'язно приймає підприємців в своєму просторі і розповідає про історію створення цього бізнесу. Олеся ділилася створенням цієї прекрасної концепції, ідеєю, яка надихнула її на відкриття цього простору у бізнес-центрі К15, та історією залучення фінансування, в тому числі грантових коштів для відкриття цього бізнесу.
Автентичність стримати, знаєте, ексклюзив салону дуже важко. Але
А скажіть, будь ласка, ви це словесно проговорюєте? Правила. Так, от, наприклад, банально. Скласти лак.
Замітають там віником, совком, так? Це пилосос, до речі, також безшумний, це теж Dyson. Практично не
Хотіла, щоб було шестеро, тому що вони по змінах працювали, і щоб були і майстрів педикюру.
Тож відбулася така дружня, комфортна зустріч, де кожен з дівчат поділився своїми болями, поділилися своїми рекомендаціями. І це дуже цінно, тому що насправді саме щодо сфери б'юті і щодо підприємців сьогодення, це якраз найбільше, що цінується, це досвід, поділ досвідом, це є правдиві, щирі рекомендації. І це, напевно, найкраще, що зараз може тільки бути. І ця дружба, і така колегіальність – це дуже тільки в позитив кожному з нас буде. Дуже дякую за запрошення. Насправді все було в найвищому рівні.